Створити фабрику-кухню, на якій готуватимуть одразу для всіх навчальних закладів. Такий варіант реформування харчування у школах та садках розглядають у Лозовій. За задумом Національної асоціації громадського харчування, на такому підприємстві готуватимуть правильну та здорову їжу. Потім шоково заморожуватимуть її і доставлятимуть до дітей. Таким чином можна проконтролювати якість та дотримання стандартів для учнівського харчування, розповів Орест Степаняк, голова Національної асоціації громадського харчування.
Щодо логістики обладнання, проектом покривається в тому числі логістична складова, тобто транспорт і е, усе, необла... усе необхідне обладнання для транспортування, тобто це термобокси, спеціальні ємності для транспортування перших, других страв е, в охолодженому вигляді е, і напоїв. Е, щодо шкіл, усі школи і дошкільні навчальні заклади, які будуть приймати це харчування, будуть укомплектовані усім необхідним обладнанням для його прийому. Тобто це є холодильне обладнання для короткотривалого зберігання готової їжі, це пароконвекційна піч а, і якісь певні там додаткові елементи для його розігріву, так званої регенерації цього продукту, який був шоково охолоджений. І це роздаткова лінія і посудомийне обладнання, відповідно, для видачі і миття посуду.
Реформування системи харчування учнів та дошкільнят обговорили у Лозовій тринадцятого січня на нараді з начальником Харківської військової адміністрації Олегом Синєгубовим, Лозівським міським головою Сергієм Зеленським та освітянами. Губернатор області зазначив, при прийнятті будь-яких рішень треба не забувати про кінцевого споживача – дитину.
Заради того, щоб або ми приймаємо рішення, що так, ми можемо це реалізувати, і це вигідно для громади, але ми будемо виходити із останнього. Тобто ми зараз не дивимося з вами поки що ні на ціну, ні на там економіку. Ми дивимося на кінцевого споживача, це на, умовно кажучи, дитину. Да? Якщо ми приймаємо рішення, наприклад, із вами про те, що дійсно це доцільно, це майбутнє, да, це і якість харчування, і все інше, і все інше, значить, і вже звідти, тобто будемо йти, і все інше, це для нас із вами завдання або зробити його там економічно обґрунтованим і, да, і доцільним і для громади, і для, там, і для області тощо, або ми ж шукаємо якісь інші формати.
Для реалізації проєкту і до громади є певні вимоги, їх озвучив Орест Степаняк.
А що вимагається від громади, це приведення до е, придатного технічного стану приміщення, де це обладнання буде встановлюватися. Відповідно, комунікації, ну, а вони всі в більшості присутні на об'єкті. Ну і відповідно за можливостей і по, покроково відновлення обідняних зал для того, щоб привести їх до гарного естетичного вигляду, де дітям буде комфортно споживати споживати їжу.
До обговорення запросили й голів сусідніх громад Первомайської, Близнюківської та Біляївської, що також можуть долучитися до реформування системи харчування, бо потужності фабрики кухні від десяти тисяч порцій їжі. Після наради Олег Синєгубов підсумував, вже зараз час думати над тим, як покращити освітній процес для школярів та дошкільнят, які після перемоги повернуться до очної форми навчання.
Мета основна, щоб діти отримали найсучасніше, найякісніше харчування під час свого освітнього процесу.
Лозівський міський голова Сергій Зеленський зазначив, у громаді не перший рік вирішують, як покращити харчування дітей. Поки пропозиція організувати фабрику-кухню прийнятна, її розглянуть та приймуть рішення.
Ми не говоримо про розміщення на нашій території, розглядаємо пропозиції. Ми вже півтора року у цьому питанні, тому вже, будемо говорити так, виходимо на фінішну пряму. І сьогодні пройшла нарада за участі голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Ми розглянули декілька варіантів харчування наших дітей. От і один з таких, я як бачу на майбутнє приємлених, це фабрика харчування, яка дасть можливість забезпечити, перш за все, якісним харчуванням наших діток.
Наразі серед усіх міст Харківської області пілотну програму планують втілити у Лозівському районі, щоб потім інші переймали досвід, розповів Орест Степаняк.
Реформа шкільного харчування за патронатом першої леді, яка активно проводиться навіть в час війни, це дуже важливо. Наше основне завдання – це здоров'я наших дітей шляхом забезпечення їх якісним харчуванням. Один з пріоритетів є сучасні, якісні кухні, сучасне якісне надання послуги.
Ярослава Дубіна, Єгор Коростельов, новини Т Р К Лозова.